Я часто чую від людей, які говорять, що от якби я міг тоді вернутися в той час назад, то я би поступив чи поступила інакше. Перше, не поступили би, ні, тому що на той момент часу у вас не було тих інструкцій, які є зараз. Тому що ті інструкції, які є у вас зараз, вийшли з того, що ви зробили, накосячили в житті, зробили ті неправильні вибори, щось не так у вас вийшло і так далі. Тобто ця ваша мудрість, яка існує на сьогоднішній день, її не існувало на той момент, тому ні, ви би нічого не змінили, інакше не зробили. І друге, багато хто хоче вичеркнути великий кусок свого життя. От я проводжу сесії, і там часто люди говорять, я би хотіла отих десять років забути. Та не можеш ти їх забути. По-перше, ти не поважаєш сама себе, свій досвід, тому що ті десять років – це те, що зробило тебе тою, ким ти зараз є. І якщо ти зараз, вибач за слово, ну, вважаєш себе куском говна, то це те, що ти змогла зліпити з того пластиліну, який дав тобі життя. Переламай то все, зліпи по-новому, переосмисли і йди далі. Твій шлях унікальний, і все, що ти пережив, пережила, це є частина твого життя. Треба відноситись до цього з повагою. Неможливо забути своє минуле. Ти можеш робити вигляд, що ти забула, але єдине правильне, що ти можеш зробити з минулим, це прийняти його і жити з ним, тому що це така сама частина тебе, як рука, нога чи будь-що інше.